Вітаю вас, любі друзі, з цим прекрасним днем. Я думаю, всім нам відомі ці слова. Не судіть і не будете суджені, бо яким судом судите, таким і вас судитимуть, якою мірою міряєте, такою і вам відмірюють. Знаємо слова і взагалі знаємо закони духовні, але часто знову і знову потрапляємо на одні й ті ж пастки, потрапляємо в гріхи. Тож, один раз монах потрапив в пастку гріха. І браття зібралися, щоб його судити і щоб з ним щось зробити. Бо якби згрішив, напевно, що треба з монастиря прогнати. Але якби ніхто не хотів підіймати цього тяжкого рішення, і тому пішли вони до одного духовного старця, досить авторитетного. Той старець не хотів йти на цей суд, але його просили, і тоді що він зробив? Взяв торбу з піском, поклав собі на спину і пішов на цей суд, розсипаючи по дорозі пісок. Коли прийшов, то сказав: «Братці мої, я бачу то, що є переді мною, а за моєю спиною стільки гріхів. Я не хочу нікого судити, бо бачу, що сам є людиною грішною». Такий ось суд милосердя відбувся, і цей монах залишився. Якби його пробачили, прийняли, він залишився там. Звісно, не відбулося мовчання на гріх, що важливо зрозуміти, правда? Мовчання на гріх не відбулося. Відбувся суд. І напевно, що цей монах, очікуючи на суд, вже чув чутки. Його з монастиря хочуть прогнати, бо він згрішив. І напевно він уже очікував на, умовно, таке пекло за життя. Бо прийшов же ж в монастир, жити монашим життям з монастиря не хочеш іти. Але відбувся гріх. І ось бачимо, що відбувається. Суд милосердя. Так Господь Ісус Христос був розп'ятий на хресті, щоб пробачилися нам наші гріхи, щоб Господь Бог прийняв нас до себе. Він дав Сина Свого єдинородного Ісуса Христа, Відкупителя світу, Його кров'ю ми спасені безкоштовно. І ось так ті, що були засуджені на смерть, на вічне страждання через гріх первородний попросту, мають вхід в радість і відкуплення. Тому що Господь нас хоче судити судом милосердя, суд милосердя.
Тільки важливо, щоб ми були до цього суду готові, визнаючи, що ми є грішними, і в такий спосіб отримуємо пробачення. Любі друзі, нехай милосердя буде і в вашому серці. Грішимо в цьому житті, це правда. Але милосердя Боже більше від наших гріхів. Якщо ми досвідчуємо цього милосердя, то вчимося пробачати і іншим. І все обов'язково буде добре. Па-па.